Хоча я, наприклад, в економіці не розуміюсь, я клінічний гуманітарій, зате я б знайшла самого розумного в кучках, так би мовити, інтелектуальних, витягнула б звідти самого розумного. Якби він щось би напартачив, то він би, звісно, відповів по повній програмі, ну, максимум пішов би у відставку. Точніше, мінімум. Мінімум пішов би у відставку. Дивлячись того, як він би напартачив. Ну, для цього є процедура державна. Наші ж політикани начхали на всі політичні процедури. Знову ж таки, велике питання, от за кого вболіває реально українська влада? Від цього зараз залежить все. Ми можемо скільки завгодно казати, ой, я Росія там подружилася з Іраном, з Північною Кореєю, з Китаєм, і це у нас така вісь зла. Але от нам простягують червоний лазерний меч, а наш синій меч що робить? Розумієте, в геополітичному протистоянні не може бути тільки один меч, грубо кажучи. Ну, тому що якщо зло набуває сили, то звісно, що йому треба щось протиставити. І західний світ не буде, щоб ви розуміли, боротися за країну, в якої великі проблеми з демократією. Демократична процедура для США та Є С просто необхідна, от як повітря. От як ви, до, як ви доведете західному світу, що за Україну варто боротися, якщо ми тут виростили диктатора на мінімалках? Як ви їм доведете? Те, що Україна гарна, це не грає ролі. Те, що Україна жертва, я про це казала, це також не грає ролі. Уже не грає ролі, тому що ми свій образ жертви сильно-сильно-сильно заюзали по саме ніт. Це вже не той коник, на якому можна скакати. З нього можна тільки злізти. Нам треба змінюватися, змінюється наш ворог. А ми що? Граємося в диктатуру? Знову ж таки, на чиєму боці наша влада? Ну, тобто, ордену джедаїв, грубо кажучи, треба згуртуватися, так, я не маю нічого проти, я тільки за. Але я не бачу передумов. І головний, хто стопорить цю всю історію, як не дивно, Володимир Зеленський. Тому що, знову ж таки, з одного боку, Україна – це поле битви добра і зла. Ну, тобто можна накидати чимало епічних історій під оце все. Але з іншого боку, нашу джедайську групу очолює сітх, чистий, якщо вже перейти на терміни зоряних воїн. Тобто він чистий сітх.
І ви хочете, щоб, так би мовити, джедаї з інших кланів за нас вписалися. Чого б це раптом? Ну, тобто, нам треба перестати щось пред'являти Заходу. Треба перестати задивлятися на нашого ворога. Час від часу його треба фіксувати, звісно. Ну як, ну він ж наш ворог. Він може робити все, що завгодно, але тільки далеко <laughs> від наших очей не відходити. Звісно, ми маємо бути в курсі всіх їхніх ігор, звісно. Але занадто сильно концентруватися на російській стороні, те, що я спостерігаю, це також не можна. Нам треба зайнятися собою. І нам треба, як мінімум, стати демократією. От саме в юридичному, в юридичній площині. Розумієте? Це важливо, від цього залежить все. От Японія і та робить все, що може. Давайте я її згадаю, а то її поставила, так би мовити, в зображення, а сказати про неї забула. Японія робить все, що може, і навіть те, що не може. Японія прям дракон азійський, великий.